Всім привіт, з вами Ліля.
І Діана. І сьогодні ми будемо грати в гру Grinch Story. Ну, приблизно ось так вона називається. Це гра про історію Грінча. Так як вже незабаром Різдво, ну реально там лишилось не так багато, Новий рік, я думаю, вже час.
Новий рік. Миколай.
В маленькому селі під назвою Чейнвайл. Жителі святкували свято, готувались до свята. Вау, ну це капець як мило. Вітаємо Чейнвіле! Це чудовий час року. Різдво, ніч перед самим великим днем. Прийшов час нарядити нашу ялинку.
О, треба наряджати ялиночку.
Так. Як завжди, ми допомагаємо один одному нарядити цю ялиночку.
Вау. А як додому?
Беремо ці кульки і прикрашаємо.
Кульки? Я вже прикрашаю.
Я десь там застрягла, слухай. Так, нам треба встигнути все прикрасити. Нас не так багато людей грає, до речі.
Можна навіть з далечини натискати, не треба обов'язково.
Реально так.
Не обов'язково туди просто.
Ось так і будемо по можливості робити.
Чикс.
Є. Я хочу червоною кулькою прикрасити. У, ура! Жовтою. У нас є на це 40 секунд. Я думаю, ми встигнемо зробити щось гарне. Біла кулька, вау, біла кулька. Хочу білу кульку. Є.
Чикс. Там ще зверху.
Так, там багато.
Блін, я не можу натиснути нікуди.
Ну, можливо, вже не дістаєш.
О, дістала.
Так, якщо... А, знизу. Я хочу встигнути прикрасити.
Чикс.
Алло, дайте, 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 дайте. Уф. Тут сонечко світить.
Так.
Цікаво, що одна сторона прикрашена, а друга ні. Це, знаєте, як в мемах, типу.
Ага.
Прикрасила оце ялинку. Ззаду завжди без прикрас.
А час закінчується.
Ну, нічого. Я хочу білу тільки кудись запхати. О! Запхала.
Коротше, ми не встигли, але нічого.
Чудово!
<laughs> А, воно і все рівно само прикрасилось.
Дякую за допомогу. Ми це зробили. Тепер прийшов час увімкнути світло, увімкнути ялинку. Ви праві. Давайте порахуємо до трьох. 1, 2, 3.
Один, два, три.
Ялинка, гори.
Ялинка гори. <laughs> І чого вона горить?
Ту-ду-ду-ду-ду-ду.
У-у-у!
Вау!
Загорається.
Дуже Christmas vibe.
І в нас позаду Christmas Vibe Grinch.
Це так гарно.
<laughs>
А зараз, коли ми в новорічному дусі, ми зараз щось будемо <laughs> робити, слідкуйте за мною. Давайте насолоджуватися гарячим шоколадом.
Ми такі манюні.
Це буде найкраще Різдво.
О. О, тю.
Гарячий шоколад берем. А можна мені торт? Будь ласка. І гарячий шоколад.
Можна
Дайте мені, будь ласка, торт.
мені crumble cookie?
Crumble cookie?
<laughs> Там валялися такі печеньки.
Прямо через село на вершині гори. Це злий містер Грінч.
О, це злий містер Грінч, що нам він зробить?
Я ненавиджу цю пору року. Всі такі щасливі, але ні, не цього року. Я не дозволю їм святкувати. Я вкраду Різдво.
Муха-ха-ха-ха-ха-ха.
Там реально муха ха-ха-ха-ха-ха написано.
Ей, Чейн, можемо ми покататися на санчатах?
Це чудова ідея. Ми маємо дві пари санчат. Якого кольору оберемо? Червоний чи зелений?
Давайте червоний, червоний.
Червоний, червоний. Червоний — це вайб. Я сподіваюсь, ми цього року покатаємось на санчатах.
Так вони зелені. Ну ладно.
Ну, вони червоно-зелені, нехай будуть.
Я хочу сісти.
Я хочу наперед прям. У, як.
О, а я позаду трошки.
Ціль. Сідьте <laughs> на санчата.
Сідь. Уа!
Уй!
<laughs> Ми так полетіли.
Ой, і в сугроб. Усім до побачення. Прокидайтеся, все добре. Я думаю, що ми в порядку. Ми були так довго, що вже стемніло. Це що, башня Грінча? Так? Yes.
Ого, вона така велика.
Тримайтеся подалі. Не будемо триматися подалі. Ми прям тут.
Ми туди підемо. А що, Грінч такий величезний?
Так, ми тут, ми повинні піднятися. Ні одна людина, крім Грінча, сюди не пробиралася. Отже, ми будемо першими. Давайте. Реально, давайте.
О, Тримайтеся подаліше, тим часом ми.
Якась дивна штука, давайте сюди заліземо. Подаліше.
О, це треба пригати.
Ой-ой-ой. Паркур.
Паркур, обі.
Оббі.
О.
Це неймовірно, реально.
Це неймовірно.
Зато ми бачимо драбину, щоб піднятися. Що це за шум? Я нічого не чую.
Я також.
А, сніг.
Сніг.
Сніг заповнює печеру з тріщини в стелі. Давайте швидко піднімемось, щоб нас не похоронило, не завалило. Так, головне тут не падати, в нас є хвилина на це. Обережно, але насправді тут нормальний такий оббі, не дуже складний.
Воно трошки зливається з цим.
Ага, є таке.
Я чуть не впала.
По кольорам неприємно.
О, я впала.
<laughs> Нічого, в тебе ще є час.
<laughs>
Я думаю, ти пройдеш точно. От якщо я впаду, то я не пройду вже. Фух, є. Давай, я в тебе вірю.
Ура! Я так переживала.
Дивись, тут якісь кристали. Я хочу сюди.
Кристали льодяні.
Реально.
Ти куди хочеш? Все.
На зелені. А що нас так мало людей дійшло?
А, може, хтось ще йде.
Може, хтось там випав.
Там нікого більше нема.
Реально так мало людей.
Переноситься. Чо?
Ми вийшли за ту гору і нас просто вбило автоматично. За ту кімнату.
Чо?
Давай ще раз. Фух, є.
О, є, ми дійшли до сюди.
Це було добре. Ми зробили це. Давайте зайдемо спокійно всередину. Ось сюди.
О, ой, він тут може прийти.
Воу, це кімната Грінча. Ми перші люди тут. Вау! Народ, я чую кроки. Йдемо в шафу, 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 шафу.
Шафа, блін, чого немає?
Ховаємось в шафу і сидимо тихо.
Де?
Давай, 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 давай. Є.
Так, настав час скласти свій план. А ось і як же ж сумно, коли Чейнвіль святкує своє свято, вони влаштовують вечірки з гарячим шоколадом, а я навіть не отримував запрошення. Так що поки вони сьогодні спатимуть, я одягнуся в Санта-Клауса, а коли вони прокинуться, їм стане сумно, що подарунки кудись зникли. Що це було? Хто в шафі?
Стоїмо тут, спокійно. Добрий день, містер Грінч. Ми тут загубилися в лісі і прийшли сюди, щоб погрітися. Нам дуже соромно. Так, а ми вже йдемо звідси. Bye-bye.
Не так швидко. Ви чули мій план, як вкрасти Різдво, і розкажете це всім, тому я мушу вас прибрати.
Тікати, все, тікати, треба тікати. Куди тікати? Куди тікати? Там Грінч, але в нас є, до речі, біта.
О, чо?
Ай!
Його ж тут немає. А, це типу, якщо він когось, типу, вкусить.
Ні, да не когось.
То всі.
Ой-ой-ой. Я думаю, просто треба час, як від нього тікати.
Куди від нього втікати?
Переживіть атаку Грінча.
Куди? І, типу, просто.
Так, треба просто пережити.
А, він за мною біжить.
Капець! А! Нам треба, щоб ми всі в одній купі не тримались.
Він застряг. Ой, він телепортирується.
О! Реально капець. Він завжди до того хлопчика телепортується, мені здається.
Ну да.
Ай-яй. Та звали вже звідси. Ой, я на нього біжу.
На тебе? На тебе телепортується?
Ще довго.
Боже, я злякалась.
А тут Грінч нормально, так стояти. Ой, він до мене телепортувався. Він і до мене постійно телепортується.
І до хлопчика, до мене не телепортується.
Ох, діти, ви занадто швидкі для мене. Я укладу з вами угоду. Якщо ви пообіцяєте мені, що нікому не розкажете про мій план, то я вас відпущу.
Добре, звісно, містер Грінч. Ми нічого не чули. Давайте попрацюємо над пасткою. Все, що нам потрібно зробити, це почекати, поки він прийде. Ти знаєш, що вони говорять? Санта не приходить, якщо ти не спиш. А! Я застрягла в ялинці! Ліля! А! Є, я вистріла з ялинки.
Давай, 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 лягай, лягай, лягай.
Все, спимо. Головне з бітою в руках.
А я скакала.
Місто засинає, прокидається Грінч.
Опа, і все, Грінч там сидить.
Опа, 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 добрий день, hello!
Хе-хе-хе, настав час вкрасти Різдво.
Ми обіцяли нікому не розказувати, але це не значить, що ми його не спіймаємо.
Бачу, куди він іде. Окей.
Це не те, що ви зробили, щоб вийти з nice, щось не побачили. Привіт, Санта! Санта, вибачте, ми просто хотіли з вами познайомитись. Вам краще витягнути мене звідси і повернутись спати. Добре, Санта. Ми повертаємось в ліжко, вибачте. <laughs> Реально.
А,
А-ау.
Ау, як він звідти вибрався?
Божевільні діти. Грінч вкрав усі їх подарунки. <gasps> Де подарунки?
Подарунки забралки!
Де усі подарунки?
Ой, я застряла.
Все пропало, все пропало. Немає Різдва без подарунків. Давайте перевіримо під великим деревом на вулиці. Можливо, вони там?
Угу, не буде їх там.
Звісно, не буде, бо Грінч вкрав.
Грінч.
Та бо він какашка.
То немає. <laughs> Немає.
Тут теж немає подарунків. Що нам робити?
Я під ялинкою.
Я не знаю, просто норм, я не знаю. Але давайте подивимось слід від подарунків. А, вау, можливо, вони...
О!
А це він так обережно ніс? А якщо ми підемо по слідам, ми знайдемо наші подарунки. Слідкуйте за мною. І що, пішли так сюди, йдемо сюди.
А, треба за ним йти. Там стрілочка. А.
А ну все, ну ми за ним йдемо. Ми швидше йдемо, ніж він.
От так.
Чому ми прокинулись вночі, а не зранку?
Ну, так получилось.
Такий прикол, так. Тобто він прямо так йшов і розкидував чисто подарунки. Ох, цей хуліган.
Нащо він збирав, щоб порозкидувати повсюди їх?
Не знаю. Дивись, на нас трьох так багато подарунків. О, Оббі. Хо-хо-хо-хо.
Oh, no!
Oh no! Oh my God, what is that?
Грінч. Якщо ти впадеш, то все. Що буде? Ти що?
Я впала!
От зглазила.
Давай, Ліля, на тебе надія. Забери наші подарунки.
Грінч.
Я
<laughs> Не натиснувся цей прыжок.
Обережно, лід розколовся, нам потрібно перестрибнути. Я вже зрозуміла.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13. Фух!
Коротше так, я б доприйшла до цього моменту одна, бо хтось не дострибав. Окей, тут зачинено. Давайте подивимось вхід в бункер. Ходімо всередину. Тобто, що тут табличка написано, що не треба сюди йти, це не заважає, так? Подивіться, усі подарунки тут. Але де ми?
Мені здається, тут.
Діти, вам сюди не можна, там була табличка не заходити.
Ти вкрав усі наші подарунки. Ти не справжній Санта. Так, треба тут вижити. А, мені треба було сюди застрибнути.
Ой, молодець.
Все, я застрибнула. О, в мене так мало життя, боже!
Давай, живи, живи, живи.
Так? Так, його...
Ага.
Воу.
О, Оу.
Все, сюди застрибую.
Запригуй.
Є, є, я тут.
О!
Все, я зрозуміла. Походу, його треба бити от в ті моменти, коли він відпочиває. От зараз. Все, йдемо його бити. Якби нас було багато, було б набагато легше, але нехай, так то так.
Ага.
Борюсь сама з ним. Why? Є.
Тут воно й те ж саме.
Є. Хух, хух, хух. Та хай буде все те саме завжди.
Ой. Тобі ще мільйон років тут.
Ну так, але дивись, я вже добре проходжу.
Угу.
Дивись, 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 як я йду. Скоро буде половинка. Why? Головне мені на оце не попастися, бо тоді мені буде дуже неприємно. Все, є, є, є. Ух! Ото я валю. Та ти що?
Це.
Все, погнала бити боса.
Так.
Погнала, б'єм, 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 б'єм. Ух, ух, ух.
Мені просто нічого не треба робити, бо я просто трошки померла.
Бо ти просто.
<laughs>
Вай, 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 вай. Коротше, я буду старатися ось тут на цій позиції заходити прямо біля нього. Для того, щоб мені було недалеко бігти.
Логічно, щоб швидше вбивалось.
Так, щоб в мене було більше часу. Дивись, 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 як я йду. Ух!
Ого! Ого, вже так багато.
Так, реально. Ой. Все починається знову, починається знову. І я сюди біжу. Є! Я встигла, все, я думаю, я зараз за цей раунд його поб'ю.
Вау. Напевно, да.
Одна.
Та ти взагалі герой.
Ну. А можливо, ще один доведеться буде пройти, але думаю, зараз поб'ю.
Мені здається, ні.
Ні, так, ні.
Ну, ще один раз і все, точно.
Все рівно добре йду.
Жду, жду.
Йду, йду. Є.
Така музика.
Угу. Реально. Такий треш відбувається. Є. Біжу, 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 біжу. Б'ю, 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 б'ю. Давай, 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 давай.
Ще трохи, ще трохи, ще трохи, ще трохи, ще трохи.
Є, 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 є. Ні!
Що? А, ну, стопудово зараз точно.
Так, я теж так думаю.
Ну.
Зараз точно, знаєте, коли я казала зараз за цей раунд, і тут ще це вже другий раунд. Останній. Добре. Я сподіваюсь, більше не буде самого ось цього всього. Ух, є!
Уа, no!
Ні! Ми зробили це, друзі! Ми зупинили Грінча, щоб він не вкрав нас Christmas, Різдво. Ходімо забирати наші подарунки і віднесемо в наш Chain Village до Різдва. У!
Ура!
Всі подарунки тут. А ти де був?
Що він не допомагав?
Ми повернули, ми спасли Різдво. Так, ми врятували його. Але зараз послухайте мене. Різдво – це дарувати і отримувати. Це про довіру, друзів і сім'ю. Отже, можливо, йому воно не подобалось, бо він був один. Запросимо Грінча. Я одна голосую, в нас демократія. <laughs> Голосую одна я. Ніхто один не має бути на свята. <laughs> І ми одні сидимо чисто з Санта-Клаусом.
Діти, ви дуже люб'язні, що дозволили Грінчу святкувати свято з вами. Навіть якщо він зробив погані вчинки, кожен заслуговує на другий шанс.
О, все, ти прийшла!
Все, я прийшла.
Ура, Діана прийшла!
Ось така історія.
А я ні.
Я прийшла. Ось така історія. Дуже мила, я вважаю. Любіть Різдво, даруйте подарунки, отримайте подарунки, завжди проводьте більше часу зі своїми друзями та рідними. Обов'язково ставте вподобайки, так, підписуйтесь на канал і дякую за перегляд.
Ставте вподобайки. Усім па-па!
Усім па-па!